Марш! Конкурс, конкурс для старших діток. Умови конкурсу наступні. Ось у нас є три стаканчика, які побудовані в пірамідку на книжці. Потрібно, тримаючи книжку руками, за одну хвилину присісти якомога більше раз із стаканчиками. У випадку, якщо стаканчик випадає з рук, е, якщо пірамідки зі, зі стаканчиків е, валиться, то е, далі присідати забороняється. Тому дітки таким чином дуже обережно присідають. Залишається двадцять п'ять секунд.
Ваш лайк молодець. Так що ти не хилиш в другу сторону, щоб він не впав.
Як хоче, хай так хиле. Головне, щоб все у Славіка, е, Славік уже все від, відприсідав. Хоча Славік присідав швидше.
Ні, Оксана.
Але Оксана швидше присідала?
Да.
А я думав, хто тише їде, то дальше буде. Стоп! І так, скільки раз Оксана? Оксана сімнадцять раз, Славік?
Оксана, Оксана двадцять чотири.
Оксана двадцять чотири, Славік сімнадцять.
сімнадцять.
Дякую, Оксана пере...